Добрий день, дорогі земляки. Сьогодні 180-й день після вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. Хотів би декілька слів сказати щодо посилення комендантського часу в період святкування Дня Державного прапора, а також Дня Незалежності нашої любої країни України. Згідно розпорядження начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова з 22 серпня з 19 години вводиться комендантська година до 7 ранку 23 серпня. З 23 серпня з 19 години по 25 серпня до 7 ранку також комендантська година. Хотів би звернути вашу увагу на те, що рекомендую всім підприємствам, організаціям зробити ці дні вихідними. Також запрошую і рекомендую населенню зробити відповідні запаси харчів та води на цей період. Хотів би звернути і попросити вас не робити масових ніяких святкувань по цим дням. Підприємства критичної інфраструктури працюють в сталому режимі. Контроль за часами комендантської години встановлений в звичному режимі згідно положення про військовий стан і покладено на Лозівську районну державну адміністрацію, а також на правоохоронні органи. Що стосується критичної інфраструктури, я вже сказав, що вона працює в сталому режимі. Поліклініки не працюють, будуть відповідно чергові лікарі в стаціонарах, працює швидка допомога і будуть відкриті для роботи цілодобово дві аптеки в разі необхідності. Це як критично, будемо так говорити. Хоча просив би населення також запаститися всіми необхідними ліками. Працюють відповідно наші комунальні підприємства по необхідності для ліквідації аварійних ситуацій, а також для сталого функціонування наших водоканалізаційних мереж, електричних мереж, газових мереж. Що стосується транспортного сполучення, автобусні перевозки не працюють, таксі не працює.
Електропоїзди не працюють. Єдине, що буде потяг Лозова-Одеса, Одеса-Лозова. В разі, якщо застав комендантську годину людину, звертайтесь до чергового вокзалу або до чергового поліцейського. Він забезпечить доставку вас і членів вашої сім'ї до місця проживання або перебування. Що стосується наших старостинських округів, випас коров КРСу обмежуємо. Обмежуємо, запасіться кормами, водою також для них. Комендантська година є комендантська година. Вигул собак максимально обмежуємо. Ну, в разі, якщо, я думаю, 5-7 хвилин біля під'їзду можна буде вигуляти. Що стосується польових робіт, сільхозпідприємства не працюють, фермери не працюють, ніяких відповідних робіт не робимо навіть на наших майстернях і таках. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Наші Збройні сили чинять гідний опір нашим окупантам. В деяких випадках ідуть в контрнаступи. Слава Збройним силам України! Слава Україні!